Сьогодні я познайомлю вас з надзвичайно талановитою і гарною дівчиною Оксаною Вовк. Вона виготовляє надзвичайно прекрасні вироби зі скла. Як саме це відбувається, зараз ми побачимо. Ідемо до Оксани в майстерню.
Ось тут я працюю, це моє робоче місце. І все починається звідси.
Скільки часу на день ти проводиш в цій майстерні?
Ну, по-різному, але буває і 10 годин, буває і більше.
У руках цієї тендітної дівчини звичайне скло перетворюється на казкових героїв, незвичайних тварин і рослин, які може намалювати хіба людська фантазія. Оксана Вовк працює зі склом вже близько 12 років, і за цей час вона ні разу не пошкодувала про свій вибір.
Я зараз буду робити квіточку з одного кольору. В принципі, не суттєво. Так точно можна взяти різний колір, і воно буде так само розігріватись, доліплюватись, якщо різнокольорово робити. Я роблю з одного кольору.
У роботі зі склом головне відчувати матеріал, з яким працюєш. А для цього потрібно постійно практикуватися. Це в руках Оксани все виглядає легко і просто, а насправді робота над однією фігуркою початківця може зайняти цілий день. Після кількох хвилин Оксаниної роботи і нашої з оператором моральної підтримки наша квітка готова. В майстерні, де працює Оксана, надзвичайно шумно. А все тому, що при роботі зі склом виділяються такі речовини, які небезпечні для життя людей, і в цій майстерні дбають про здоров'я своїх працівників. Саме для того тут працює ось така витяжка, яка і витягає все шкідливе назовні. Оксана зізнається, що навіть тепер постійно вчиться, читає матеріали, присвячені малій пластиці в інтернеті, а іноді експериментує з інструментами, які використовує в роботі.
Для того, щоб робити тонкі речі, допустимо, от такого типу, чи там оці, от я використовую інший пальник. В нього тоньше полум'я, він працює на газ і кисень, і повітря. Кисень я беру з таких апаратів, які використовують в лікарні для людей, яким потрібен кисень. Тут полум'я дуже червоне, тому я спеціально для того, коли працюю за цим пальником, одягаю такі от окуляри.
Ось, які бережуть мій зір.
Хоча робота зі склом і вогнем є більше чоловічою, дівчина справляється з цим на відмінно. Навіть її колеги-чоловіки іноді звертаються до Оксани за порадою.
Загалом це позитивна людина, котра деколи допомагає, деколи я щось підказую. В принципі, ладимо, якби все нормально.
В Україні мистецтво малої пластики є доволі молодим, але з кожним роком завдяки таким майстрам, як Оксана, воно розвивається і стає більш популярним.
Can't sweat no more. And if you cry out, I'm gonna push it, push it, push it some more.